Так, народ, привіт. Сьогодні будемо дивитись таку гру Backrooms чи Blackrooms, хто як знає, напишіть в коментарях, як правильно. Сьогодні це у нас хорор. Я ще не знаю, що тут до чого, зараз буду дивитися разом з вами. Завантажу цю гру ось до. Тільки що так, прийняти, ми внесемо зміни до наших умов, ага, прийняти. Навіть українська мова є, це дуже вже мені плюс один сюди пішло нахрен. Ага, це за кожен день дають сто монет якихось, я не знаю, навіщо вони ключі. Це у нас левели Night Six. Це вибираємо, за кого ми будемо, за монстра чи за людину, напевно, да? Ні, я за людину буду, ну за цього, так. Під, почекай, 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 почекай.
І коли ж вона повернулась? Через п'ятнадцять років. І уже з репутацією престижного викладача.
Так, друзі, гра почалася і нам дали всього, я не розумію, якогось п'ять хвилин, і нам треба тікати, я не розумію, куди ховатися. Трохи гра лагає, ну як трохи, до хера і трохи лагає, вам скажу. Не знаю чому, гра вже давненько, але не розумію, чому вона не працює. <clears throat> Що за сей? Що бігають тут? Хрен пойме, що робить. Нам тут був монстр, коротше. Ну і що це таке? А, ось до. Ось до монстр. А, все. Алісія якась. Коротше, ось така, друзі, гра. Ви, коротше, тут граєте за монстра, за людину і на цьому, я так розумію, <clears throat> створена гра. Також тут є левели, перший, другий. Ну, що можу сказати, така собі гра, блін. Але пограти, думаю, можна. З друзями, напевно, можна грати, я не знаю. Самі розберетеся, ви в мене розумні. А я погнав шукати нові ігри для.